двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року мало б виповнитися сімдесят років творчій, цікавій, креативній людині, директорці міської виставкової зали Горішніх Плавнів Любові Брагілєвій. На жаль, у червні дві тисячі двадцять першого року її життя раптово обірвалося. Багатьом художникам не лише нашого міста Любов Романівна була натхненницею, критиком і вчителем. Свого часу вона стала порадницею, а згодом і вірним другом нині горішньоплавнівцю Олександру Грідіну. Про своє справжнє покликання бути художником він не одразу зрозумів, розповідає митець. Має технічну освіту, працював машиністом екскаватора і професія йому подобалася. Але дитяче захоплення красою природи, бажання втілити на полотні свої мрії давалися взнаки. Після служби в армії спробував написати автопортрет. Батькові, який умів малювати, сподобалося. Затим ще були вдалі проби пензля. Втім, до зустрічі з Любов'ю Брагілєвою Олександр все ще не мав упевненості щодо своїх здібностей. На початку дев'яностих років у доробку художника-початківця було двадцять сім картин. На одній із виставок наважився підійти до Любові Брагілєвої, яка на той час вже почала згуртовувати біля себе творчих містян.
Вот я к ней обратился.
Я звернувся до неї, чи можливо мені, не художнику, аматору, виставити свої роботи. Вона сказала «так, звичайно», і попросила принести кілька робіт. Я взяв, як вважав на той час, свою найкращу роботу. Там ставок такий, берізка, що нахилилася восени, і качечки плавають. Коли я приніс, Любов Романівна почала показувати всім мою картину і розхвалювати її, як це красиво. Ну і все. З цього почалася моя перша виставка, моє перше знайомство із Любов'ю Романівною. І головне – це побажання людей. Вони тоді списали весь зошит, захоплюючись моїми роботами, з побажаннями, щоб я продовжував писати картини. Після цього, а це був тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, після цього я почав вже серйозно займатися цією справою. Відставив всі свої захоплення, що у мене були, і зайнявся малюванням.
В моей жизни она была,
У моєму житті вона була, як сказати, промінь світла, хоча це мало сказати. Вона для мене була і наставником, і помічницею, і другом.
сказать о характере ее,
Говорити про характер її дуже складно. Любов Брагілєва була неординарною жінкою. Вона все могла бути дуже доброю, привітною, могла бути і строгою, але що її характеризувало, це те, що вона могла досягти всього, що їй було необхідно. У цій справі вона молодець. А яка вона організаторка була, як згуртовувала нас, усіх художників. При ній було так цікаво. Ми дізнавалися не лише про місцевих художників, але й з Полтави, Харкова, Києва, з усієї країни ми знали художників. Як це їй вдавалося, просто незрозуміло.
это просто непонятно.
Олександра Грідіна Любов Брагілєва називала співцем природи. Пояснювала, щодня він спостерігає найдрібніші зміни, що відбуваються в ній, і з любов'ю фіксує на своїх полотнах.
Что-то она видела. Вот э, человек тоже без художественного образования, да? Но она
Так, так, у неї технічна освіта.
Так, але вона дуже багато знала, тому що дуже багато читала, по-перше. По-друге, у неї була чудова пам'ять, чому я сильно заздрив, адже у мене погана пам'ять. Вона була поліглотом саме в художньому сенсі, все знала, всіх художників, всі течії і всі напрямки, все запам'ятовувала. І вона не нав'язливо, але дуже толково мене підштовхувала у правильному напрямку, що мені писати.
в правильном направлении, что мне писать, как мне писать.
Любов Брагілєва не лише організовувала у Горішніх Плавнях виставки і творчі зустрічі із художниками. Багато років вона була нашою колегою-телевізійницею, створювала репортажі про митців та програму «Діалогу з художниками», що транслювалися на телеканалі ГОК. У травні дві тисячі двадцять першого року після персональної виставки Олександра Грідіна в ефір вийшла остання її телевізійна програма. У червні Любов Романівна організувала ще одну виставку робіт кременчуцького художника Володимира Яковлєва. Однак передачу про нього вже зробити не встигла. Пішла засвіти. Вона пішла, але залишила по собі чудовий спомин, як художники у своїх картинах. На початку повномасштабного вторгнення Олександр Грідін разом із родиною виїхав за кордон і пише картини там. Зрідка приїздить у Горішні Плавні, втім упевнений, після нашої української перемоги всі повернуться у рідні домівки.
Я всем бажаю жити з любов'ю і добром. Найголовніше – з любов'ю.